Всім привіт! Хотів би зняти відео про інвентор фірми J S D Solar тисяча п'ятсот ват. Я вибирав собі для будинку, бо мені треба було, ну, основне, щоб котел працював, але є ще така потреба в тому, щоб водяний насос, тому що коли зникає світло, вода в мене своя, треба, щоб і насос працював, тому що некомфортно без води, нема світла, нема води. Шукав, який би вибрати інвентор, дивився на Фісіхао, ну, писав до них, вони мені відписували, що ні тисячу двісті, ні тисячу п'ятсот не зможуть якби нормально працювати. Написав на J S D Solar, і в них є там таблиця на тій фірмі. Ну, на AliExpress показано, що може працювати. Наприклад, від тисячного інвентора водяний насос на тисячу ватт працювати не буде. А від півтора тисячного інвентора водяний насос тисячу ватт буде працювати. Ну, я собі так думаю, що мій, в мене водяний насос польського виробництва один і один кіловат. Я думав, що мав би працювати, я, я до них написав, вони написали, що, що так, якщо використовувати іменно оцей от тисячу п'ятсот, то він буде працювати. Тепер про сам інвентор. Ну, ви бачите, може Фісіхао видає більше там різної інформації, особливо з ватами, скільки споживання. Ну ладно, тут нема та й нема. Тут на таблиці показує ніби напруга акумулятора і вихідна напруга. В основному вона там двісті двадцять дев'ять — двісті тридцять коливається, я міряв своїм тестером. Все вірно. Ну, розбіжність там пів, пів вольта, невелике. Крім того, тут є ю ес бі, бляха-муха, я забув, е, ніби на два і один ампера. Ну, заряджає. Заряджає нормально, заряджає так і ж при виключеному інверторі. Навіть якщо інвертор виключений, він все одно заряджається акумулятор, то вже добре. Е, мається на увазі, що ю ес бі працює. Тепер цікаво, як він заводиться. Він, коли його вмикаю, він три секунди тестується, не зразу якби нагрузку видає, а десь так через три секунди. Ну, то треба було включити якусь лампочку, але зараз нічого немає.
З одної сторони добре, <clears throat> що цей. Тут є, до речі, якісь ще налаштування, що можна виставити окремо, збільшити або зменшити напругу, перейти на герци п'ятдесят або шістдесят ампер і ще якісь там покращені налаштування, не розумію, про що йде мова, воно мені і не потрібно. Він важкий, десь два і дев'ять кілограм. По ящику написано. Тут ззаді окремо. Не так, як то в дешевих цих, що один біля одного по одній стороні. Ззаді є вентилятор. Вентилятор, до речі, спрацьовує, хіба якщо там щось дуже потужне включити. От насос включається, водяний, якщо я включаю насос, тоді він включається. Коли працює насос, тоді працює і вентилятор на інверторі. І тільки вимикається насос, вимикається і інвентор, е, вентилятор на інверторі. То саме з холодильником. Холодильник, до речі, запускає нормально, без проблем. Котел з ним працює, інвентор з ним працює. Що ще? Я думав, що буде євророзетка, прийшла з універсальною такою англійською. А добре, що в мене було цей. Ай, Боже. Добре, що в мене був цей. Ну, коротше, я не буду відключати. Фіг з ним. А тут ще є, до речі, фішка, що її можна під подовжувач, такий контролер, що окремо десь там тримати цей в одному місці, а контролером другим включати в іншому місці, але ну, нафіг потрібно, чесно кажучи. Коли включався е, насос один і один кіловат, а тут є ніби п'ять поділок, то тільки три загоралися, е, що ну, ніби споживає напругу. Я не знаю, може треба було зараз піти включити. Поставлю на паузу.